В Литві розпочався саміт НАТО, а на Росії закликають бити по Україні ядерною зброєю та знищувати ядерні об'єкти у Східній Європі. А ще там знищують і вбивають російських капітанів на Росії ж. Що відбувається на Кримському мості та взагалі в Росії, про це не тільки говоримо з експертом з контррозвідки, полковником у відставці Служби безпеки України Михайлом Притулою. Слава Україні, пане Михайле! Вітаємо вас в ефірі Lviv.Media. Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. І в мене до вас одразу перше питання. Які ваші очікування від саміту НАТО, що сьогодні стартував?
Ну, я думаю, що Україні буде запропоновано в якійсь формі, може, але досить конкретно, приєднатись до НАТО, що має бути запрошено. Щонайменше це буде скасування етапу ПДЧ до вступу в НАТО, так як це було з Швецією і Фінляндією. І зараз ми бачимо, що, скоріш за все, це буде ще і прийняття Швеції до НАТО, тобто офіціальне оформлення цього. От. Ну, Ердоган, ми бачимо, що він підтвердив те, що він розблокує це питання. Ну і таким чином Україна буде досить ближче до НАТО. Крім того, це буде координація дій учасників НАТО щодо загрози, яка виникає з боку Російської Федерації. І, звісно, вони будуть обговорювати це питання, сам факт координації і гуртування цих країн навколо безпекового питання, в тому числі України, Це дуже важливий аспект, тому що фактично Росія отримує такого великого ляпаса від міжнародної спільноти, коли саміт НАТО проводиться у Вільнюсі поруч з Росією, і Путін дуже хотів, щоб НАТО було далеко. Ось воно близько. Тобто це таке символічний досить акт сам по собі.
Ви знаєте, коли Україна говорить про вступ в НАТО, йдеться про те, що от саме чітка дата, по суті, стане початком завершення війни. Без чіткої дати Росія буде і далі воювати з нами, обстрілювати наші міста. І, по суті, нічна атака шахедами України, зокрема столиці, це, на вашу думку, привіт від росіянам, країнам-членам НАТО, чи це ніяк не пов'язані речі, і все-таки навіть чітка дата вступу України в НАТО не зупинить росіян?
Ну, давайте розуміти чітко, що ніхто не буде приймати Україну в НАТО до моменту закінчення війни. А війна закінчиться тоді, коли буде виведені всі війська з України, і коли, власне, режим в Москві він перестане існувати. Тобто десь от такі дати буде вступ в НАТО. Тобто це настане мир, а НАТО – це вже гарантія цього миру на тривалий час. Що таке НАТО для нас? Це не закінчення війни. НАТО – це, перш за все, гарантія миру після війни. На тривалий час, що Росія не буде на нас нападати, що буде система колективної безпеки. Про це йде мова. А на сьогоднішній день країни НАТО нас, так би мовити, і без бюрократичної організації НАТО нам допомагають максимально можливо. Зброєю, фінансово, економічно, всіх боків. Тобто казати, що ми залишились одні сам на сам з великим медведем, це неправильно. НАТО нам допомагає вже по факту. Ми вже по факту використовуємо зброю НАТО, перейшли на стандарти НАТО, перейшли на систему управління НАТО і так далі. Тобто всі ці моменти, вони кажуть про те, що по факту ми вже в НАТО. Ну, лише залишилось приєднатися до моменту колективної безпеки, коли в разі нападу Росії на Україну в майбутньому, коли-небудь, то вона отримає відсіч вже від багатьох країн. Ну, якщо до того часу Росія залишиться цілою.
Дуже цікаві зараз процеси відбуваються на Росії. Ну, відбуваються вони вже тривалий час цікаві. І це рейд представників Легіона Свободи на територію Росії, і це є недобунт Пригожина. Ну і от 9 липня був цікавий момент про те, що росіяни насправді ледь не плакали голослівними дуже сльозами, тому що ракети долетіли у них, можна сказати, в тил. І вже навіть погрожували нам знову атомною бомбою, атомною зброєю. Що ви про це все думаєте?
Оп. Випало. <laughs> Дивіться, друзі, стосовно ядерної зброї. Є певні речі, які Росія не може пересилити. Це технічні, фізичні моменти. По-перше, якщо Росія, наприклад, застосує, ну, не дай Бог, звичайно, там, ядерну бомбу тактичного рівня, що це буде значити? Ну, це буде значити зона ураження в радіусі 5 км. Зона смертельного ураження в радіусі 1,5 км від епіцентру вибуху. Що це значить? Це значить, що максимальний здобуток це буде взводний опорний пункт, якась позиція. І не більше того.
От що вони здобудуть. Але таким чином вони здобудуть купу проблем на світовому рівні, тому що, перш за все, ядерний удар – це радіоактивне забруднення місцевості, яке розлетиться по великій території. Відповідно, наземного ядерного вибуху може не бути. Крім того, є концепції, які Росія там планувала застосувати ядерну зброю в різних виглядах. І найбільш вірогідний варіант, він найбільш економічно доцільний і найбільш серйозний в військовому плані, це варіант застосування ядерного вибуху у висотному варіанті, тобто це 40 кілометрів більше, при якому виникає потужний електромагнітний імпульс. Ці дослідження робились ще на зорі встановлення ядерної зброї, кінець 50-х, початок 60-х років. Це були досить потужні дослідження як в Сполучених Штатах Америки, так і в Радянському Союзі. І ці дослідження, вони кажуть, що при ядерному вибухі на висоті 40 плюс кілометрів при детонації, то відбувається потужний електромагнітний імпульс, який наводить велику напругу в дротах в радіусі там кількох сотень кілометрів, в залежності від потужності вибуху. Тобто невеликий вибух потужністю там 10 кілотонн, наприклад, на територію Білорусі, формально, да, він буде направлений насправді, тому що він в північній півкулі Землі направляється до екватора, в основному свій ударний імпульс, він буде направлений до нас. Тобто, єдине, що вони можуть зробити насправді, це буде спроба зробити електромагнітний імпульс з ядерною накачкою, такий він називається Nuclear Electromagnetic Pulse, EMP. Можете почитати про це в Вікіпедії, це досить серйозна зброя насправді, реальна зброя. І <clears throat> він не призведе до радіоактивного забруднення в атмосфері, але він призведе до виходу в основному побутових приладів, які забезпечують життєдіяльність на великій території. Тобто це може бути кухонна техніка, це може бути там ліфти, домогосподарства, водопостачання, системи лінії електропередач, які йдуть до будинків і так далі. Тобто в основному цивільна інфраструктура. Військова інфраструктура, як правило, захищена від електромагнітного пульсу. От це вони реально, так би мовити, можуть зробити. Це єдине, що вони насправді можуть зробити.
Знаєте, так.
Тому що в інших випадках у них такої можливості нема. Їх ракети над Києвом збиваються в товарних кількостях, ми це бачимо. От, ну, застосувати десь там по окраїнам воно не дасть ніякого ефекту. Тобто, якщо будуть щось робити, то будуть таке робити. Тепер, чи можливо це насправді?
Ну, насправді, ми поки що не знаємо, є у них ядерна зброя в робочому стані чи ні. Скоріш її немає. Просто. Тому що ядерна зброя, вона передбачає постійне обслуговування. В режимі раз на 8 років треба робити заміну там серйозних частин ядерних, робити обслуговування постійне. Так як у них там було 5900 боєголовок, то, звісно, вони мали б мати потужну індустрію, фінансувати її з бюджету, це не прибуткова частина бюджету, от, і постійно працювати над наробленням ядерного матеріалу, який можна вставити в ті боєкомплекти, і так далі, і так далі. Останні випробування в Росії були 24 жовтня 1990 року. Безкінечно далеко, давно. От. Чи вибухне вона в них, чи ні, вони навіть самі не впевнені. І на додаток я можу сказати, що до такого варіанту саме нам підтверджує такий побічний чи косвений доказ є те, що вони періодично піднімають гвалт про брудну бомбу, яку Україна начебто хоче підірвати в верхніх шарах атмосфери. Ну, для України це нонсенс, а для Росії це пояснення і легенда того, що може відбутися, якщо вони спробують застосувати в верхніх шарах атмосфери такий вибуховий пристрій ядерний, і він не вибухне в ядерному варіанті, тобто якщо він не здетонує, тоді це буде звичайна брудна бомба, яка, власне, до землі навіть не долетить. Але кіпіш буде. От. Як захиститись від цього? Насправді добра новина в тому, що захист від цього є, і захист цей, він вмонтований і в цивільну інфраструктуру серйозні, там трансформаторні станції, енергомережі, електростанції і так далі. І він вмонтований в військову техніку. Єдине, що може постраждати, це цивільна техніка, абсолютно цивільна, там офіси, квартири, магазини і, можливо, лікарні. Але захиститись від цього можливо. Я там на своїй сторінці в Фейсбуці давав рекомендації, як це зробити. Все досить просто. Це недорого.
Після того, як
Не більше, ніж пляшка Фінляндії.
<laughs> 9 липня українські, ми не знаємо, чи це українські, але росіяни кажуть, що це українські ракети долетіли до пилорами у Брянській області, російські ЗМІ почали одразу активно говорити те, що летіли ракети у бік Железногорської атомної станції в Смоленській області та військового аеродрому в Калузькій області. Очевидно, ну, ніяких підтверджень в них на це не було, просто в них от була така версія і теорія. І що ніби це летіли не просто ракети, а Storm Shadow. І відповів Медведєв, що треба задавати потужної відповіді і бити по АЕС і по об'єктах, ядерних об'єктах у Східній Європі. Наскільки, ну, як це можна собі взагалі це уявити, і чи мають вони чим це зробити? Які це буде наслідки?
Ну, попередньо я вам сказав, що вони можуть насправді зробити. Значить, долетіти туди вони, звісно, можуть, але там вони їх зіб'ють. Тому що ми бачимо, скільки збиваються тих самих іскандерів і кінжалів в небі над Києвом. Відповідно, система протиповітряної оборони Європи, вона трошки досконаліша, ніж України, тому що це все-таки країни НАТО. І, відповідно, все, що вони там будуть пускати, вони будуть збити буквально там на кордоні. От. Тобто великого варіанту не буде. Ну, звісно, Іскандер піднімається там на велику відстань від землі, потім падає вниз. От. Але він, тим не менш, буде збитий, коли він буде входити в верхні шари атмосфери. Тобто те, що Медведєв каже під діями, там, я його називаю ядерним алконавтом, ну, буває, що тут зробиш. Друзі, єдине, що вони можуть зробити реально, це електромагнітний пульс, більш нічого. Тому що таким чином вони націлюються саме на об'єкти енергетики, перш за все. А те, що вони, ну, максимум, що вони можуть застосовувати на сьогодні, що у них працює, це С-300 ракети, тому що вони летять з великою швидкістю. Вони, до речі, теж можуть бути з спецБЧ. Ну і, власне, все. Тому що і бомби, які там падають, управляльні керовані бомби на недалеку відстань. Тобто до Європи вони достати зараз фактично нічим не можуть. І все це лише п'яна маячня людини, яка колись тримала в руках червону кнопку, так звану.
На жаль, це правда, так. Окрім того, росіяни стверджують, що була і атака на Кримський міст, мовляв, летіла ракета С-200, вони, звісно, все збили, все спокійно, все гаразд, але я нагадаю, що напередодні на Кримському мосту були величезні затори, тому що за версією влади тимчасово окупованого півострова Крим, яка є незаконною, нібито готувався теракт на цьому незаконному Кримському мості. Що ви взагалі думаєте про ситуацію навколо Кримського моста в зв'язку з тим, що Ганна Маляр вперше публічно підтвердила, що Таки так, Україна раніше була дотична до вибухів на Кримському мості.
Ну, вона так м'якенько підтвердила, м'якенько, так.
Так м'якенько, так, не чітко.
Тобто не можна звинуватити в тому, що Україна це зробила. Але, друзі, гарна новина в тому, що ракети С-200 літають. Це дуже гарна новина. Чому? Тому що це значить, що є з чим їх запустити. Це гарні ракети. Вони твердопаливні, і головне, що вони можуть літати. Це ракети, зенітні ракети великого радіусу дії. Фактичний радіус дії цієї ракети може досягати 300 кілометрів. Фактично. Це вона може збити великий літак на такій великій відстані. От. Ну, більше навряд, тому що паспорт, ну, там, здається, 246 кілометрів. От. Але от, якщо там її допиляти може чим-небудь, то вона може летіти на хорошу таку відстань і може вражати навіть літаки, які запускають над Чорним морем крилаті ракети в Україну. Це серйозна річ, і я сподіваюся, що щось буде цікаве у результаті застосування цих ракет. От. Те, що С-200 стріляти по Кримському мосту, це не дуже гарна ідея, я думаю. Я думаю, що там було щось інше. От, тому що ці ракети, вони специфічні, і їх краще використовувати саме для ураження повітряних цілей, типу там Ту-22М3, яких запускають Х-22 і так далі. От, але їх могли б абсолютно нормально допиляти, там, доробити до того стану, щоб ними вражати і об'єкти типу Кримський міст. Ну, і це може бути не лише С-200, може щось інше. Україна все-таки ракетна держава, вони могли щось зробити.
А от ситуація на Кримському мосту, тому що зараз там і далі величезні затори, люди стоять.
Там треба тікати.
Прошу?
Там треба тікати. Росіянам треба тікати з Криму. Це головний сигнал.
Але таке враження, що вони спеціально роблять затори в сторону Криму, щоб показати, що нібито люди їдуть, але тим самим вони ж тримають людей, по суті, в заручниках. І особисто в мене складається враження, що вони підготовлюють своє суспільство до теракту з цивільними на незаконно встановленому Кримському мості.
Я думаю, що там все простіше. Росіяни допетрали, що Збройні сили України будуть звільняти Крим. І для росіянина рядового зараз найкращий спосіб опинитись за межами Росії – це поїхати в Крим і дочекати Збройних сил України. А потім попросити політичного притулку.
<clears throat> Тому вони їх гальмують, щоб вони не їхали в Крим. Тому що, власне, Крим – це зараз дуже гарне місце для втечі. Всі росіяни розуміють, що Крим обороняти підуть ті, хто є в мобсписках. Мобілізаційні списки, вони, як правило, стосовно кримчан, які туди понаїхали, особливо по державним програмам, там біля, Чубаров казав, що біля мільйона понаїхавши, біля 300 тисяч сімей. От це якраз персонал, який буде мобілізований. А ті, хто приїдуть відпочивати, їх же немає в списках воєнкоматів. І таким чином вони опиняться за кордоном Росії і зможуть попросити навіть в Україні політичного притулку, пояснити, що вони там були проти. Тобто це, певно, гальмують спеціально ФСБшники для того, щоб росіяни не покидали Росію. От. Досить такий серйозний момент, тому що вони втрачають населення. От. Люди просто тікають з Росії, вони не відпочивати їдуть. Такий варіант я не розглядаю.
Але як вам те, що зараз відбувається на території тимчасово окупованого півострова Крим, як росіяни готуються до оборони і кажуть, що ні, в Крим ніяким чином жоден український військовослужбовець не зайде?
Ну, це досить така дивна думка з боку росіян, що ніхто не зайде. Ну, не зайде, залетить <laughs> чи заїде. Друзі, з Кримом все буде досить просто, тому що коли буде перерізана логістика, а вона зараз перерізається, ми бачимо, тобто події на Кримському мосту, на паромах далі будуть, далі йде наступ в сторону Молочного лиману, там залізнична гілка, вона досить близько до лінії фронту, і, певно, вона не може бути надійною, тому що там варіант Волновахи і так далі, вона не є діючою. Отже, вагонні норми постачання для російської армії на півдні України будуть закриті і для Криму теж. Таким чином, Крим опиниться в повній ізоляції, і їх війська, які знаходяться на території Криму, будуть постачати нічим. Корабликами багато не навозиш у цьому випадку. Тому що і корабликів у Росії немає, і стан їх не дуже якісний. От, і прилітати по ним буде. От, тому розумні росіяни розуміють, що Крим, він скоро буде Україною. От. Те, що вони там мріють про те, що жоден український солдат не стане на територію Криму, ну, просто, знову ж таки, з варіантів ядерного алканавта не більше того. Це лише, так би мовити, медійна ілюзія. Насправді вони підготували вже списки на евакуацію. Коли вони пишуть, що вони підготували списки на евакуацію влади Криму, то це значить, що вони одночасно підготували списки на мобілізацію мешканців Криму. О, то там буде ситуація проста. Аксьонов поїде на кораблику куди-небудь, а Мешканців Криму мобілізують. Тих, хто там прописаний зараз, тобто вони є на військовому обліку, їх мобілізують і кинуть у ті траншеї, які вони нарили на пляжах Криму. От те, що буде. Ну, наскільки це росіянам буде подобатись, ну це ж хай вони самі вирішують, чи подобається їм це, чи ні, чи краще ловити Аксьонова і здавати їх в Україну. Вибір простий.
Хотіла ще почути вашу думку стосовно убитого капітана на Росії Станіслава Ржицького. Кажуть, що це саме він завдавав ракетного удару по Вінниці, коли загинуло 27 людей. І оці 5 куль у спину капітану, який займався мобілізацією. На вашу думку, це все-таки внутрішня розправа з ним? Тому що російські телеграм-канали пишуть, що він зрозумів, наскільки це неефективно стріляти по мирному українському населенню. Чи це такий привіт від української розвідки?
Не можемо ми про те знати. Як ми можемо знати? Якщо я скажу, що це було зроблено українською розвідкою, нас це потішить, от, а може зірвати плани розвідки якісь, тому не будемо про це казати. От. А може були і там внутрішні розборки, але це не включає впливу якоїсь іншої розвідки. Тому що знайшли людину, яка була невдоволена діями воєнкомату. Ну, вона там покарала того колишнього капітана і воєнного злочинця, який виконував злочинні накази Путіна. От. Росіяни ж, російські офіцери не замислюються про те, що їх накази злочинні, що вони не мають права їх виконувати. Вони думають, що все це в варіанті диктатури можливо, а Путін їх пов'язує всіх проти. Але коли до Путіна дійде черга, то одне питання, а до офіцерів, які виконували злочинні накази, бачите, карма доганяє їх навіть на території мирного, на мирній території поки що мирного. Тому хто його знає, на все воля Божа.
На все воля Божа і за все буде відповідальність. Ці процеси, це вбивство цього капітана, ну, говорять про те, що воно насправді було доволі чітко сплановано, за ним спостерігали, зробили це під час його ранкової пробіжки в зоні, де немає камер відеоспостереження. Ці процеси з такої, я б сказала, очистки армії РФ, це вже початок, чи це суто конкретний випадок, який не треба зараховувати в системність майбутнього?
Я думаю, що це початок. Я думаю, що це початок, і ті офіцери, які виконували злочинні накази, вони будуть покарані. Рука досягнеться в будь-якому випадку, рано чи пізно.
Пане Михайло, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Михайло Притула був з нами, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки, з нами на Lviv.Media. Закликаємо підписуватися на сторінки пана Михайла, там багато чого цікавого можна прочитати. І коментуйте та підписуйтеся на Lviv.Media, поширюйте це відео. Дякуємо за довіру.